Вітаю, друзі! В попередньому відеоогляді був отакий ліхтарик. Кому цікаво, можете подивитися, це упаковка нам не треба. Знову ж таки, покажу ще раз технічні характеристики, оскільки відео буде технічне. Є. Значить, в першу чергу буду розбирати для того, щоб відео показати. А в другу чергу, як бачите, брак. При постукуванні, коротше, він засвічується. Тобто не контакт. Давайте відкриємо, подивимося, що там всередині. Так, що у нас тут? Тут, звичайна хрестова відкрутка. Всюди, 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 да. О, поїхали. Е, якщо вам цікаво подібна тематика, якщо не складно, будь ласка, напишіть коментар. Чи цікавлять вас технічне відео, чи цікавлять вас більше відеоогляди. Мені просто цікаво зрозуміти, що люди дивляться, що краще знімати. Можливо, вам цікаве якесь відео по якомусь конкретному товару з aliexpress. Чи в Україні він може продається, не знаю. Ну, понятно, не за всі гроші світу, як кажуть. По можливості, в залежності від розвитку каналу, це вже прохання підписатися. Буду купувати, буду замовляти. Так, зараз спробую. Ага, пружинка. Вот. Ну, слухайте, добротна пружина, я вам скажу, як для китайця. І буду знімати, відповідно, відео. Відео і огляди, і технічні. Ну, ви пишіть, що вам цікавіше. І підписуйтесь, звичайно, на канал. Допомагаємо зараз. Допомога треба всім українцям. Так, ага. От так. Значить, що ми маємо тут? Ми маємо сонячну панельку, контакти її. Супер мощний. Да, китаєць не збрехав, сорок міліампер годин акумулятор, нікель метал гідридний три і шість вольта. Сама динамо-машина. І в даному випадку мене цікавить, якого біса не працює один діод. Зараз візьму бінокуляри, подивлюсь. Так, бінокуляри — це така от штукенція з підсвіткою і лінзи. Так. Голова моя в кадрі сильно не буде маячити, я так. А тупо не пропай. Ой, Китая за мать. Китаю за мать. Ну от, я вмикаю, бачите, не світиться. А от тепер світиться. Тобто тупо китайська пайка. Блім-блім-блім-блім. Вони, мабуть, вирішили, що важливо, щоб у нас була зайва робота. Ну, нічого. Зараз зніму заодно платку, подивимось, що з тої сторони у нас обережненько стоїть. А, ніфіга, там нема, просто плата. Хе-хе. Тупо текстоліт.
І все. І діоди, кста-, Ха! Слухайте, діоди такі, як я використовую на так звану вічну свічку. Ну, значить, діод дійсно енергоспоживаючий дуже мало, тому що цей діод на вічну свічку, то, що я використовую, він споживає нуль цілих нуль нуль сімдесят дві тисячних міліампера. Верніше, ампера, сорі. Тобто нуль нуль сімдесят дві тисячних. Що і само по собі є дуже-дуже мало. Пропаяю всі діоди, тому що зайвий раз розбирати мені його не прикольно. В самий необхідний момент вдруг перестане світитися. Він ж типу ударостійкий. Умовно такий. Ну, резиночка та є на ньому. Ау. Забув. Така міні-витяжка в домашніх умовах. Ну, принаймні я не сильно дихаю. Я розумію, що це фігня, що це не витяжка, але... <coughs> Принаймні я не, не сильно дихаю, а все інше йде в вікно далі. Все. Колись беру нормальну витяжку. Перевіряємо. Вуаля. Все. Ну і головний нюанс. Так, паяльник вимкнули. Вимкнули. Економимо електроенергію. Зараз це важливо. В наші часи, на жаль, так склалося з грьобаними сусідами-рашистами. Але це важливо, економимо. Комусь не спиться. Трям, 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 трям. Все. Вичистили від флюса. Ну що, от такий ліхтарик. А, думаю, що в мене на голові заважає. <clears throat> Тобто побачили, примітив. Банальний примітив. Ну, до безобразия примітивне. Ну, працює. Що ще необхідно? Щоб ліхтар працював. Це саме головне. А, до речі, давайте перевіримо, чи йде заряд від сонячної панелі умовної. Так. А! Магнітикус. Чарівникус. Так, вольтаж. Перевіряти будемо на цьому ліхтарі. Так. Мальохенько незручно. <clears throat> Ну, то таке. Так, вмикаємо.
Тицяємося. Йош, матрьош, як незручно. Ну нічого. Ау! Утікай. Так, три шістдесят чотири це заряд. Да, йо, о, став все. Це заряд самої батарейки. Фігак. І щось у нас сонячна панель. А ні, щось намагається. Да. Я б ще контакт би тримав нормально, можливо би взагалі було б шикарно. О! Щас спробую. Можливо, конечно, ультрафіолетове світло надо, але, як правило, сонячні панелі працюють і так. Від ліхтарів три шістдесят п'ять, три шістдесят чотири, три. Давайте я ультрафіолет зараз йому дам секундочку, будь ласочка. Зараз продовжимо відео. Це, звісно, умовний ультрафіолет, але ультрафіолет. Так. Чпок. І чпок. Полярність нас не хвилює в даному випадку. Ні. Або вона не робоча, або все-таки мало освітлення. Тому що це для інших потреб. Ну, коротше, ладно, то таке. Мені фіолетово, мені важливо динамо, що працювала. Ліхтар брався на той випадок, якщо вдруг десь зовсім печаль, ідеш умовно в лісі, а в наші часи це може бути і в місті, і у тебе розрядився акумулятор і нема чим підсвічувати собі шлях. Для цього брався цей ліхтарик. Не більш того. Тобто береш, крутиш і йдеш. Так, щось я там не то вже зробив. <clears throat> Так, динамо можна брати. Після збирання треба обробити напільником, мабуть. Да ні, все окей. Китайці ж якось його зібрали, значить і я зберу. Провода не заважає, тим паче знизу закрилося.
Я не зрозумів. Буває. Що ж таке? Може, зверху почати? Ні. А, там сміття вон якесь. Я сподіваюся, що це шмат. Та ні, тоненьке. Може, ці не співпадають. Треба, може, ідеально рівно його ставити. Не загибаючи ніяк. Ну-ка, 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 скажи мені. Та ні. Ніхто підскаже в коментарях, що я не так роблю. Чому він не закривається? Пружина не заважає. Я до неї навіть не доходжу. Таке відчуття, що тут стоечка впирається, але ж воно було закрите до цього якось. Як казав домовенок Кузя мультики, верніше інший мультик, короче, ничего не понимаю. Чому? Що не так роблю? От хотів зняти технічний огляд, тепер знімаю огляд What the fuck називається. Ну, це стопудово не пружина, воно отут впирається. Таке відчуття, що ця стойка не заходить. Ну, все там заходить нормально. От цікаве відео вийшло, да? Ну, вибачайте, хочете проматуйте, я, по суті, головне вам показав. Але я принципово зніму на відео, зараз попробуємо без пружини. Що йому заважало? Знаєте, як кажуть, чи лижі не їдуть, чи я не там стою. Вбираю інструмент, щоб тут під рукою не валявся. Що за хрень? Ну тут не при чому кнопка. Все на місці стоїть. О, двигун тільки що щелкнув. Може, він випадав? Ні. Слухайте, буває, звісно, все, але не до такої ступені. Ай, пальці защемляю. Оце ліхтарик попався. <laughs> Що за хрень-то? Тут, до речі, походу шестеренка шкрябається, вон випилена китайцями. Цього я не побачив. Що така там фігня. Ну окей, виймав я плату. Плата тут не до чого. Плата не заважає, заважає отут.
Оце я собі халепу взяв. Дивлюсь, штирьочки всі стають фактично ідеально. Ні, ну це трындець якийсь. Такого не буває. Ну. Китаєць, прийди, допоможи, будь ласка. Я не можу врубитися. Реально не врублюсь, от я вам серйозно, поки не врублюсь. Ну я ж... Я вперта людина. Інакше я би не працював з електронікою. Електроніка — це така штука, що тут, блін, іноді буває, якийсь прилад розбираєш, як у цьому випадку, і хрен його потім нормально збереш. Але ж помучився, помучився і зібрав. А тут, ну то, що я бачу, то це стійка впирається. Зараз я спробую світло собі більше дати. Ну вона заходила. Я ж то розібрав її. Є у мене підозра. Зараз попробую. Що отут тупо із-за болта було розширення. Коли болт закручувався, шуруп, вірніше, в даному випадку, він трошки пластик розширив. Можна навіть отак зробити. Ай, хтось вчасно. До побачення потім. Я відео знімаю. Ну що, як думаєте, я прав? Зараз подивимось. Да. Да. А ларчик просто відкривався. Ну, якщо у вас така бяка буде, то майте на увазі, що банально розширився пластик. І раз. І все. Вуаля. Так, це на місце одягаємо. Раз. Заводимо. Так, ну, це я зараз беру. Вже не на відео, я думаю, що вам не цікаво, як шурупи закручуються. Світиться. Збільшується, все окей. Наразі дякую за перегляд. Сподіваюсь на подобаєчку. Слава Україні, слава З С У і до зустрічі!